Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про події найближчих трьох днів. Давайте розглядати. Так. Для когось про перспективи тут закладатись будуть події, які відпрацюють для вас двадцять, зараз три. двадцять, от яке це, двадцять п'яте чи, чи двадцять третє число, от не можу зрозуміти, не дуже мені там видно. Це як зустріч з кимсь буде. Вона для вас буде цікавою, вона, ну, це, знаєте, як бажана зустріч, та, яка буде плануватись у найближчі три дні, а відбудеться або двадцять третього, або двадцять п'ятого числа. Більш така, знаєте, ділова і стосовно роботи, стосовно якихось там певних справ. І дивіться, як для когось з жінок вам не сподобається спілкування з якимсь чоловіком з вашого оточення. Це не чужа людина, а це ви знаєте людину. Е, ну, вам не сподобається його висловлювання про третю людину. Е, його таке, знаєте, от, ем, зневага про людину. А, ну так, трошки так ви відсторонитесь від людини, образитесь на нього. Ну, це думка людини, це якось якимись діями надиктоване. Це не так, що він просто от вередує, а це просто його враження від людини. Має право насправді. Далі, що стосується сім'ї, рідних, близьких, ось тут зацікавленість вами. Тут більш на чоловіка схоже, якась остання розмова з вами, якесь таке враження від вас, яке людину, просто, знаєте, людина як втрачає спокій, починає багато про вас якихось думок в голові обертається, там щось, хоча ви теж думаєте про людину, тут якась взагалі остання розмова між вами, вона, ну так, цікавості додала і вам, і людині.
Щось, знаєте, як прискориться, десь якісь будуть у нього думки, плани, буде найближчими трьома днями буде намагатись щось втілити в життя. Це, знаєте, як на, на якусь думку ви наштовхнули людину, буде щось ходити робити. Потім з вами буде обговорювати, ну, якісь там свої питання вам буде ставити. У кого на найближчі три дні є плани, які стосовно якихось грошей, працювати над цим треба, працюйте, робіть все, що ви там можете, вони потім будуть, не, не у найближчі три дні, а це навіть як на наступному тижні, отак я б більше сказала. Так, далі, далі про зміни. Налаштований на ці зміни чоловік, він про них буде багато розмовляти, якісь багато думок, якісь плани перед вами буде розкривати. От знаєте, як, як давай разом будемо щось між собою розглядати, обмірковувати, ідеї якісь буде пропонувати і для розгляду. Так, показане. І ось тут про якісь виконання буде розповідати вам чоловік, які вважає для себе взагалі якимись такими, знаєте, переможними. От те, що він робить зараз, це просто, от, ну, це впевненість дає йому, що, ну, якось ситуація зміниться на краще. Це поділить трошки ситуацію, ну, я б сказала, навпіл. Ті ідеї, які він буде обговорювати з вами, він не від, не відсторонюється від них, він буде їх втілювати в життя, але ж трошки воно затягнеться не так, як він собі розмірковує. І якщо жінка слухає, то те, що він буде розповідати, вас буде дивувати, але ж ви будете, ну, це знаєте, як здивування, яке ви залишите при собі. Ви не будете казати йому, що слухай, ну те, що ти кажеш, воно якось дивно звучить. Ви як, знаєте, от, ну давай, роби, що як знаєш, побачимо, що в тебе вийде. Далі дивимось.
Ось тут якісь опрацювання, ну, як по закону, як, скажімо, документи якісь до ладу приводити. Це як нагадує філіжанка, що найближчі три дні треба якусь, десь ви обіцянку давали людині, треба її довести до кінця. Далі дивимось, що стосується перспектив. Чекає, якийсь чоловік чекає певних дій від жінки. <laughs> Так цікаво показано. Взагалі вважає її, ну, відьмою, не ображайтесь. Тут для себе бачить в людини якісь такі, знаєте, можливості, які він не може пояснити інакше, ніж, ну, вона ж просто відьма. Якихось дій від неї чекає. І, знаєте, розглядає її для себе як людину-маніпулятора. От те, що вона робить, те, як вона поводить себе з ним, він вважає, що вона маніпулює їм. Може, це про вас, про когось так. Ну, тут дійсно, тут жінка, яка відчуває наперед багато чого, попереджає цього чоловіка про багато що. І саме, знаєте, от, ну, воно ж все справджується, інтуїція в людини працює так, як треба. І, ну, а як він ще повинен про вас думати? Ну, це непогано насправді, це виглядає навіть як комплімент. Далі дивимось, що стосується роботи соціуму, не дуже, щоб про якісь великі зміни, взагалі-то от, як воно було, так воно і буде. Якісь опрацювання стосовно фінансів, як підготовка до чогось іде, як, ну, якась ідея втілюватиметься в життя, це через прояснення, через якісь там уточнення між людьми. Це те, що має певні межі. І от в межах якогось конкретного періоду треба встигнути. Буде опрацювання певної конкретної ситуації. Далі дивлюсь, зроблено гарно, але є сумніви. Дивіться, виглядає наступним чином. Чоловік сумнівається у тому, що опрацювання якоїсь ситуації, от воно таке, як слід. Він сумнівається в тому, що те, що робиться, Воно з роботою, робота соціум, не знаю, для когось з роботою пов'язано, для когось це просто от те, що стосується соціуму, те, що стосується якихось законів, якихось певних обмежень, в нього викликає сумніви, що те, що робиться, воно все правильне. Ну, воно не показано, що воно додає обмежень, воно від, взагалі як закриває певну свободу, але те, що правильно, ну, це якось так, це як у глухий кут загнали і сиди там, поки не скажуть, що можна вийти. Отак воно виглядає, просто глухим кутом. І ніякого розвитку. І найближчі три дні будуть як підтвердження давати цьому чоловікові. Є тут цифра сімдесят три, це як рік народження, ну, може для когось вік людини. Це, знаєте, от саме його якісь думки цього чоловіка і обговорення з людьми, з іншими. І буде, знаєте, як підтвердження, що він таки був правий. Трошки інакше до нього тепер будуть ставитись, ну, у його спільноті. Ну, тут як блазень хтось буде поряд з вами, будете так сприймати людину, ніяк інакше, ну, просто як блазня. І поведінка, те, що висловлювання якісь людини, роздратує когось з вас, дуже роздратує. Тут так відсторонюєтесь від людини. Так. Тут жінка обіймає чоловіка, чи завдячує йому через якісь зміни в її житті, в її, навіть, я б сказала, як в її тіло, організм, може лікаря буде так вітати. Тут як зі здоров'ям якісь зміни. Це те, що людина просто, от, знаєте, завдяки йому у неї, ну, світліше її образ. Завдячувати буде. І це як, знаєте, це як зустріне людину десь. І підійде і буде дякувати.
Так, давайте, що у нас тут? Таке здивування, люди зустрічаються, двоє людей, і будуть говорити про третю людину. І таке здивування, от те, що дізнаєтесь, чи ви, чи ви про когось будете розповідати, про чоловіка якогось буде мова йти, і дуже дивується людина. Ну так, знаєте, навіть засмучується трошки. Угу. Відходить від вашого, ну, спілкування, від вас якось відходить тут двоє людей. Ну, давайте так, ви ж різні, від когось двоє людей відійде, а від когось там одна людина. Мені показаний чоловік та жінка. І насправді тут, знаєте, засмучуватись, ну, взагалі не треба. Це як люди відпрацювали щось поряд з вами, або ви відпрацювали щось поряд з цими людьми, і все, більш нема просто, нема чого затримуватись, як то кажуть. Як звільняють поряд з вами місце для нової людини, бо тут майже одразу якийсь чоловік іде. Це, як, знаєте, от людина, яка через телефонний дзвінок з вами домовляється, і е, деякий час він буде якось так, ну, доволі часто з вами спілкуватись. Так, ось тут п'ятдесят або п'ятсот. Отут вагання трошки, е, що вам потрібніше, <laughs> п'ятдесят або п'ятсот, але е, дві можливості завершення пов'язані з цими цифрами. Це як ви скористаєтесь, ви щось будете завершувати. Ну, наприклад, або спочатку на п'ятдесят, а потім на п'ятсот. Це може бути про гроші, це може бути про кількість чогось. Там вже вам буде відоміше і зрозуміліше, до чого це у вас. І ось тут мені показаний чоловік. Дуже буде дослухатись, якусь розмову буде мати тут якийсь... Ні, це не чоловік, це з жінкою буде мати якусь розмову. І буде, знаєте, як ем, Як згоден з тим, що вона йому каже. І, знаєте, виглядає так, що вона як веде за собою людину. Якось він підкоряється їй, але це не в поганому сенсі. Це як, знаєте, визнає для себе людину, ну, як, ну, як, як знаючу, так. Визнає для себе, що вона таки має рацію в якійсь ситуації. І зверніть увагу, ось тут інакша трошки ситуація, тут чоловік якусь невідому ем, тему розкриє жінці. Е, взагалі тут якась як ініціація йде. Десь чоловік їй, ну, таку якусь правду буде відкривати, після якої вона вже, ну, як більше фахівцем буде. Отак. Да. Це як йому хтось підказав, і він після розмови з кимсь, він передає знання цій жінці. Ну, тут так, цікава ситуація. Тут є літери Н, К, В. Все, більш не бачу літер в цій ситуації. Так, і ось тут два шляхи. Угу. Один шлях тут, дивіться, тут як по роботі виглядає, і тут про неблизька людина, може навіть це як, наприклад, якщо ви працюєте десь велика компанія, і ви дізнаєтесь, тут як в останню путь проводжають людину, літню людину і людину, яка, ви знаєте, про, ви будете розуміти, про кого йдеться мова, але е, у вас не було ніяких прямих зв'язків з цією людиною. Це, знаєте, як ну, колега, а не, але не, не з тих колег, з якими ви працювали кожного дня. А от ви знали, що десь там є такий колега, і це просто от як за віком людина йде.
І інша дорога, вона така, що з пересадкою десь там поїдете у справах, і десь, ну, це як важливе щось для вас буде. Непогана світла дорога, просто тут хочеться нагадати, що беріть з собою водичку, бо спека, от просто палюче сонце, ви будете їздити, коли, ну, дуже-дуже жарко буде. Тож просто бережіть себе. І все. А, і там ще таке нагадування: візьміть з собою гроші, бо ви схочете щось купити, і буде гарно, якщо у вас з собою будуть гроші. Трошки більше, ніж ви зазвичай з собою берете. Не знаю, кому з вас це, звісно, що не всім, але комусь з вас це, <laughs> ну, така підказочка йде. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, подій в цей день і не тільки, і в найближчі три дні, і навіть більше. Хай все, що ви робите, буде для вас дуже корисним і хай вдається вам якнайкраще. І бережіть себе. Побачимось. Всім пока.